Масштабна та видовищна мистецька подія відбулася в Білій Церкві дев'ятнадцятого травня. чотирнадцять дитячих та двадцять дев'ять дорослих вокальних і хорових колективів взяли участь у відкритому фестивалі вокального хорового мистецтва «Білоцерківська тоніка».
Ми маємо з вами відроджувати нашу українську культуру, працювати над розвитком талантів не тільки дітей, але й дорослих. Даний фестиваль вже не проходив більше як чотири роки, але мені дуже приємно, що саме сьогодні ми маємо можливість знову всім разом зібратися і знову показати всі свої таланти.
Колективи представляли білоцерківські школи мистецтв, клуби і бібліотеки, Центр позашкільної освіти «Соняшник», Національний аграрний університет, територіальний центр, молодіжний хор Олексія Юзефовича. Також до нас завітали гості з Узинської територіальної громади, Бучанського району, Сквири та Рокитно. Всього у будинку органної та камерної музики лунало вісімдесят чотири народних та авторських пісень. Пісня споконвіків була для українського народу невід'ємною частиною буття, чи то посівна, чи то жнива, чи то народження дитини, чи то утрата рідного. І на всі свята, і під час війни. Українці оспівували все, що було на серці, у піснях виливаючи душу, свою надію, віру та любов. Тож нехай у такий складний для нашої країни час лунає українська пісня, наближаючи нашу перемогу.
Бо потрібна допомога моїй рідній землі.